Доброго дня усім підписчикам, гостям каналу. Вітаю усіх. У нас 2023 рік, 26 січня. Вчора ми не виходили в ефір, хоча працював. Ось як ми дійшли. Всі відео долучу до одного, щоб було видно. Отак ми підготовили. У нас електрики періодично вмикали. Оце в нас буде вольєр. Вже у нас вечір. Практично стемніло, то не видно. Ось. Але ми вже на такому етапі виконання роботи. Ось є передня стінка повністю завершена майже. Ось. Усім дякую за перегляди. Долучайтесь, підписуйтесь, обов'язково переглядайте, ставте лайки, пишіть. Будемо старатись відповідати усім. Дякуємо, до зустрічі. Ми продовжуємо працювати. У нас зварні роботи. Робимо вольєр. Ось так зварюється усе. Електрику нам виключили, ми користуємося генератором на 3 кВт і виробляє. Ось, зварюємо. Вольєрчик, продовжуємо проводити зварювальні роботи. Ось заготовки, які ще маємо доварити, зварити. Все у нас буде. Так, це для собаки буде вольєр. Всім дякую за перегляди. Є.